Минулого тижня предстоятель Української православної церкви на чолі паломницької делегації відвідав Святу Землю.
6 квітня блаженнішого митрополита у своїй резиденції приймав предстоятель Єрусалимської церкви блаженніший патріарх Феофіл. Предстоятелі церков обговорили актуальні питання православного світу. У колі піднятих тем був нещодавній візит патріарха Феофіла в Україну. Предстоятель Єрусалимської православної церкви подякував митрополиту Володимиру за теплий прийом і можливість відвідати святі місця України. У свою чергу блаженніший митрополит Володимир подякував патріархові Феофілу за можливість відвідувати Святу Землю, яка надається українським паломникам. Насамкінець сторони обмінялися пам'ятними подарунками та привітаннями із наступаючим святом Воскресіння Христового. 7 квітня блаженніший митрополит Київський і всієї України Володимир співслужив патріарху Єрусалимському Феофілу за божественною літургією у храмі Архангела Гавриїла міста Назарета. Церква стоїть на місці, де Пресвята Діва отримала радісну звістку про народження нею Спасителя світу Ісуса Христа. За богослужінням молилися архієреї Української та Єрусалимської православних церков, а також численні паломники з України, які цими днями відвідують Святу Землю. У ніч з 8 на 9 квітня предстоятель Української православної церкви звершив божественну літургію у Єрусалимському храмі Воскресіння Христового в Кувуклії Гробу Господнього. За богослужінням молилися та причащалися численні прочани з України. Блаженніші митрополити паломники вклонилися святим місцям під склепінням храму Воскресіння Христового. Цього ж дня делегація Української православної церкви на чолі з митрополитом Володимиром повернулася у столицю України.